Всім привіт! Розв'язуємо вправи до параграфа двадцять шість. Значить, перша вправа тисяча двадцять один. Треба обчислити. Так. Значить, тут вправи, значить, досить прості. На знання просто правила, що, щоб додати один дріб до іншого, треба додати чисельники, а знаменник залишити той же самий. Тому я так трошки пришвидшу нашу роботу таким чином. Значить, понаписую в підручнику, а потім резинкою повитираю. Значить, і так, ми бачимо обчисліть. Дорівнює знаменник той же самий тридцять сім, а в чисельнику двадцять три і чотирнадцять. Це буде тридцять сім. тридцять сім тридцять сім це одиниця. Далі друге. вісімдесят три залишається. двадцять два і тридцять дев'ять, шістдесят один. Так. Продовжуємо далі. п'ятдесят дев'ять знаменник залишається. Тут у нас получається, виходить сорок, п'ятдесят два. п'ятдесят два. шістдесят сім у знаменнику. тридцять, сорок три. сто п'ятдесят сім. Тут додаємо сто тридцять, сто сорок два, сто сорок два. Тобто просто додавання, усний счет. І так, сто двадцять три, сімдесят, вісімдесят один. Є. Значить, добре, цей, цю вправу виконали. Значить, переходимо до наступних вправ. Значить, і так, Тепер уже буде двадцять, тисяча двадцять третя вправа. Знайдіть суму двох сьомих і трьох сьомих. Ну, теж дуже просте, значить, перше двох сьомих і трьох сьомих буде п'ять сьомих. Друге сімнадцяти, двадцять сьомих і двадцять і, і п'яти двадцять сьомих. двадцять два двадцять сьомі. Дев'яти двадцять других, дев'яти двадцять других і п'яти двадцять других. П'яти двадцять других. Це буде чотирнадцять двадцять других. Можна скоротити сім одинадцятих. Так, йдемо далі. тисяча двадцять п'ять. Порівняйте. Так, перше. дванадцять тридцять сьомих додати дев'ятнадцять тридцять сьомих і двадцять дев'ять тридцять сьомих. Ми тут додаємо, отримуємо тридцять одна тридцять сьома. тридцять одна тридцять сьома, зрозуміло, що буде більше, ніж двадцять дев'ять тридцять сьомих. Мабуть, записувати прийдеться таким чином, що тридцять одна тридцять сьома більше, ніж двадцять дев'ять тридцять сьомих. Друге. Значить, у другому тридцять чотири шістдесят перших додати двадцять три шістдесят перших і шістдесят шістдесят перших. Додаємо тут, отримуємо п'ятдесят сім шістдесят перших і шістдесят шістдесят перших. Зрозуміло, що менше. Так, наступна вправа тисяча двадцять сім. Додайте дроби. Додаємо дроби. І так, двадцять три сорок других Додати п'ять сорок других дорівнює двадцять вісім сорок других. Можна скоротити і те, і те ділиться на сім. Значить, чотири шостих. І ще можна скоротити на два. дві третіх. Друге. двадцять сорок дев'ятих додати вісім сорок дев'ятих дорівнює двадцять вісім сорок дев'ятих. Скорочуємо на сім. Отримуємо чотири сьомі. Далі третє. сорок одна шістдесят шоста додати двадцять п'ять шістдесят шостих. Отримуємо <clears throat> шістдесят шість шістдесят шостих, це дорівнює одиниці. <clears throat> Четверте. сорок три вісімдесят перших додати одинадцять вісімдесят перших, п'ятдесят чотири вісімдесят перших. Можемо скоротити на дев'ять. Значить, на дев'ять ділимо тут шість, тут дев'ять. <clears throat> Ще можна на три. три, тобто дві третіх. Є наступна вправа. тисяча тридцять. Розв'яжіть рівняння. Перше. Х тридцять перших відняти <clears throat> сімнадцять тридцять перших дорівнює шість тридцять перших. Значить, розв'язуючи це рівняння, щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати невідомий від'ємник. Тоді отримуємо шість і сімнадцять, двадцять три тридцять перших. Ну а тут бачимо, знаменники однакові, значить, повинні і чисельники бути однакові, тому що знак дорівнює. Значить, х дорівнює двадцять три. Друге.
Х шістдесят сьомих відняти п'ятнадцять шістдесят сьомих і дорівнює сорок вісім шістдесят сьомих. Знову ж таки, щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Ми отримаємо п'ятдесят, шістдесят п'ять, шістдесят сьомих. Знову знаменники рівні, чисельники також повинні бути рівні. шістдесят п'ять ікс отримаємо. Третє. тридцять чотири вісімдесят дев'ятих додати двадцять сім сімдесят дев'ятих дорівнює х вісімдесят дев'ятих. Додаємо тут, скільки ми отримаємо. тридцять плюс двадцять – п'ятдесят, чотири плюс сім – одинадцять, шістдесят одна вісімдесят дев'ята дорівнює х вісімдесят дев'ятих. Звідси, звідси ми бачимо, що х буде дорівнювати шістдесят один. Так. Добре. На цьому цей номер закінчено. Зараз будемо переходити до наступних. І так. Наступний домашня, домашній номер це тисяча тридцять п'ятий. Розв'язуємо його. тисяча тридцять п'ятий. Обчисліть перше. двадцять дві тридцять перші відняти чотирнадцять тридцять перших дорівнює вісім тридцять перших. Друге. Тобто віднімаємо за таким же правилом. Чисельник, знаменник той же самий, чисельники віднімаються. І так, друге, п'ятдесят дві сімдесят три відняти тридцять дев'ять сімдесят три дорівнює. Значить, сімдесят три це буде точно, а тут віднімаємо. п'ятдесят два мінус сорок це буде дванадцять і плюс один тринадцять. тринадцять сімдесят третіх.
Третє. чотириста сорок, тисяча двісті тридцять сім відняти триста тридцять сім, тисяча двісті тридцять сім дорівнює. Значить, віднімаємо. Це буде сто три. сто три, тисяча двісті тридцять сім. Так, переходимо до наступного домашнього номера. тисяча тридцять сім. Знайдіть різницю дробів. І так, перше. тринадцять п'ятнадцятих. Різниця це відняти сім п'ятнадцятих. сім п'ятнадцятих. Це буде шість п'ятнадцятих. Друге. тридцять чотири сорок перших, тридцять чотири сорок перших відняти, тому що різниця тринадцять сорок перших. тринадцять сорок перших. І так, віднімаємо двадцять один сорок перших. Третє. п'ятдесят вісім дев'яносто дев'ятих відняти одинадцять дев'яносто дев'ятих. Буде сорок сім дев'яносто дев'ятих. І так, далі наступна вправа тисяча тридцять вісім. Знайдіть різницю дробів. І так, перше. двадцять три сорок других відняти п'ять сорок других дорівнює сімнадцять сорок других. Так, далі продовжуємо друге. двадцять сорок дев'ятих відняти тринадцять сорок дев'ятих дорівнює сім сорок дев'ятих, скорочуємо одна сьома. Третє. сорок одна шістдесят шоста відняти двадцять п'ять шістдесят шостих. Отримаємо Значить, сорок один мінус двадцять п'ять. Це буде шістнадцять шістдесят шостих. Значить, можна скоротити. Ну, спочатку можна скоротити на два. Це буде вісім тридцять третіх. І, мабуть, все. Так, продовжуємо. Четверте. сорок три вісімдесят перших відняти сім вісімдесят перших. Це буде тридцять шість вісімдесят перших. Скорочуємо на дев'ять. Отримаємо чотири дев'яті. Наступна вправа тисяча тридцять дев'ять. Сума трьох дробів дорівнює сто дванадцять сто п'ятдесят дев'ять. Два з цих дроби дорівнюють. Так, так, то знайдіть невідомий дріб. Значить, перше, що ми повинні зробити, додати ці два, які нам відомі. Значить, перша дія п'ятдесят шість сто п'ятдесят дев'ять додати тридцять сім сто п'ятдесят дев'ять дорівнює вісімдесят дев'яносто три сто п'ятдесят дев'ять. А друга дія буде від суми всіх трьох дробів, це сто дванадцять сто п'ятдесят дев'ять, відняти те, що ми додали два інших. дев'яносто три сто п'ятдесят дев'ять. Отримаємо. Значить, дванадцять додаємо сім, отримаємо дев'ятнадцять сто п'ятдесят дев'ять. Це був невідомий дріб. Так, продовжуємо розв'язувати домашні вправи. Розв'яжіть рівняння. І так, тисяча сорок три. Розв'яжемо рівняння. І так, перше. сімнадцять тридцять перших додати х тридцять перших дорівнює двадцять шість тридцять перших. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Віднімаємо, отримуємо дев'ять тридцять перших.
Відповідно, х. Звідси видно, що знаменники однакові. Чисельники також повинні бути однакові. Дорівнює дев'ять. Друге. Значить, х вісімдесят дев'ятих додати двадцять сім вісімдесят дев'ятих і дорівнює п'ятдесят чотири вісімдесят дев'ятих. Так. Ну тут хто... Тут сразу видно, що знаменник залишиться той же самий, а щоб е, п'ятдесят чотири треба двадцять сім додати ще раз двадцять сім. Тобто тут сразу видно, що буде двадцять сім. Можна, звісно, розписати точно так же, але сразу бачимо, що двадцять сім додати двадцять сім буде п'ятдесят чотири вісімдесят дев'ятих. Так, третє. п'ятдесят три дев'яносто шостих відняти х дев'яносто шостих і дорівнює двадцять сім дев'яносто шостих. І так, щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. п'ятдесят три віднімаємо двадцять сім, п'ятдесят три, двадцять сім віднімаємо. тринадцять мінус сім це шість. І тут уже чотири, сорок шість. сорок шість дев'яносто шостих. Звідси знаменники однакові, чисельники також повинні бути однакові. сорок шість. Так, а тут, ну да. І тому отримали. Так, а чому сорок шість? Я вибачаюсь, дивимося уважніше. Значить, тут уже у нас не п'ять, а чотири. чотири мінус два, два, двадцять шість. Так, тобто треба бути уважним до кінця. Так, ну на цьому перша половина відео закінчимо.